Усім привіт! Розповім, як перенесли таке велике похолодання у квітні мої рослини в парнику. Я все не забирала, дещо залишила. Це статиця. Їй, звичайно, трохи прохолодно. Пекінська капуста і салат. А селері та спаржі взагалі нормально. Воно було накрито агроволокном, ну все було накрито. Так само цибуля порей і лаванда. І їм такі похолодання не дуже страшні. У нас було десь -3 чи -4 на більше однієї ночі. А так, я приходжу, нагріваю трошки парничок. Це ще статиця. А це чорнобривці. Їх трошки скосила чорна ніжка. Це все, що залишилося. А це сальвія вже пересаджена. І теж ніби нічого. Газанія також в парнику була. І суниця теж. Час від часу поливаю рослини теплою водою, а також просто приношу в парник гарячу воду, поливаю, де нічого не росте, щоб наповнити його парою. І так розігріваю. А от томати не перенесли цього похолодання. А це лаванда, їй також нормально. Капуста і зелень, що росла у парнику, накрита агроволокном, і також їй все добре. Тут в мене ще алісум розпікірований і також маленька пеларгонія. Вони все добре перенесли це похолодання під агроволокном. Хоча петунію я все забрала у будинок, боялася, чи вона не замерзне. Це також алісум. І тут ще є лагурус заячий хвіст. Зуміло, що це якийсь циклон, то сонце виходить, то сніг падає, то вітер здіймається. Ну, така погода, як для квітня, це рідкість. Вийшла котів покормити, то такий сніг був. Прямо якийсь навіть не сніг, а крупа. Почав проростати батат в ящику, який я останній раз садила, найпізніше. Ну, от бачите, якщо пізно посадити, то можна не отримати врожаю. Це розсада в будинку, яку я ще навіть і не виносила, тільки пікірувала. Перець, катарантус, томати, артишоки. Добре себе почуває якон. А це геліптерум, а це артишоки. Я їх пересаджувала, бо щось в них був поганий ґрунт, трошки позаливала, то пересадила в кращий ґрунт. А це Purple Dragon. Також, якщо ви плануєте купувати цей батат, його треба дуже раніше садити, бо довго проростає.
Так виглядає інший мій батат. Це останнє, що я садила, саджанці приймаються. Їм в хаті тепло, добре, сонячно. Перець також тут є. Ще я перець не виносила, поки у парник. Ну, дехто знає, що вже виносив, але прийшлось би позаносити. І також баклажани не виносила, попікірувала і занесла назад. А це така пеларгонійка в мене цікава є. Це ще одна сальвія. От одна в мене вже в парнику, а одна ще в будинку. Також отак виглядають баклажани, які я розпікірувала. То ці краще мають вигляд, а ці трошки їм важко після пересадки. Ну, але ніби зеленіє листя. Це мімулюс і краспедія. Це іпомея, капуста пекінська і огірок. Такі сьогодні хмари важкі ходять. Сніг ішов і навіть гриміло. Така незвична погода. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До наступних зустрічей!